Мої вітання всім! Сьогодні мова буде про мульчування. Мульчуємо перчик. Як бачите, мульчуємо перчик сінцем, яке було на горищі декілька років. Тому що перчик дуже гарно пішов у мене в зріст, як бачите. Я його затіняю агроволокном. Волога зберігається доволі добре під агроволокном, але так як полив у нас доволі частий перцю, то дуже багато бур'янів. Починаються вже спекотні дні дійсно, і я думаю, що ось якраз мульча, вона буде зберігати іще додаткову вологу. І плюс я не буду займатися прополюванням, бо бур'яни дуже швидко після частого поливу зростають. Ось так привезла собі сінця цього. Мульчувати можна не тільки ось сіном. Якщо сіном, особлива умова, ви повинні його добре просушити. Покажу вам, вже я, було в мене відео, покажу вам зараз грядочку, де я мульчувала. І мені сподобалось стареньким агроволокном, звичайним білим. Ось тут помідорки, якщо пам'ятаєте, було відео, я висаджувала, вже була частинка замульчована. Теж бур'янів немає під агроволокном практично, і волога зберігається набагато краще. Самий гарний, звичайно, матеріал для мульчування – це чорне агроволокно. Воно теж є у нас на городі. Це канни, квіти такі яскраві, дуже гарні, потім вам покажу. Ось їх замульчували чорним агроволокном. Ну, ясно, що для перчику було б дуже добре мульчування теж чорним агроволокном. Ну, щось не по фінансах я пожалкувала, скажімо так. Агроволокно сюди потрібно було б знову-таки потратити гривень триста, напевно. Ось, може, навіть більше. Ну, нічого. Я думаю, сінце нам теж допоможе, а там будемо бачити. Так що, будь ласочка, мульчуйте, хто це робив уже певний час, знає, яка допомога і для урожаю, і на руки. Набагато легше. Дякую за перегляд, до нових зустрічей, всім вітання!